Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо задачі на закони відбивання світла. І так, розпочнемо із тестових завдань. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Це в нас формулювання першого закону відбивання світла. Другий закон відбивання формулюється як кут падіння дорівнює куту відбивання. Наступне. Світловий промінь падає на поверхню плоского дзеркала. Ось нас на малюнку 1. Як на малюнку позначено падаючий промінь. Падаючий промінь – це промінь АО, тому правильною відповіддю є відповідь Г. ОС – це відбитий промінь, БО – це перпендикуляр, проведений у точку падіння <clears throat> до площини, на яку падає промінь. Далі кут відбивання променя позначений цифрою. Кут відбивання – це кут між відбитим променем і перпендикуляром. Тому це кут 3. Кут 2 – це кут падіння. Наступне завдання. В якому випадку малюнок 2 кут падіння є найбільшим? Кут падіння – це в нас кут між падаючим променем і перпендикуляром. В першому випадку він складає 45 градусів. Адже тут кут 45, тут в нас прямий кут, відповідно 90 градусів відняти 45, ми отримаємо 45. В даному випадку кут падіння буде в нас складати 90 відняти 30, 60 градусів. І в третьому випадку в нас виходить оборотний промінь, тобто він відбивається сам у себе, і кут падіння тут буде складати 0 градусів. Таким чином, найбільший кут падіння в нас буде у випадку Б. Наступне, в якому випадку малюнок 3 відбивання є дзеркальним? Дзеркальне відбивання – це таке відбивання, під час якого пучок паралельних променів, відбиваючись від поверхні, також утворює пучок паралельних променів. І падає він на дзеркальну поверхню, на рівну гладеньку поверхню. Тому ні в першому, ні в другому випадку, як ми бачимо з вами, в нас відбивання є не дзеркальним. Воно називається або розсіяним, або дифузним. Тому правильна відповідь – це відповідь Г. Наступне, за якого кута падіння на плоске дзеркало, падаючі і відбиті промені протилежно напрямлені. Це якраз відбувається так, як на малюнку В. Ось це тоді, коли падаючий промінь відбивається від поверхні і вони між собою протилежно напрямлені. І ми з вами вже говорили, що при цьому кут падіння дорівнює, зверніть увагу, не 90, а 0 градусів.
Тому правильною відповіддю є відповідь Б. Наступне: джерело світла знаходиться в точці С перед плоским дзеркалом. Його зображення знаходиться у точці. Зображення має знаходитися у такій точці, щоб пряма лінія, яка з'єднує джерело світла і зображення, цей відрізок був перпендикулярний до поверхні дзеркала. В даному випадку це в нас точка 1. Тому правильною відповіддю є відповідь А. Далі, яка з характеристик зображення у плоскому дзеркалі є помилкова? Розміри зображення предмета дорівнюють розмірам самого предмета. Дана характеристика є вірною. Далі, плоске дзеркало дає дійсне зображення предмета. Ні, плоске дзеркало нам дає уявне зображення предмета. Тому правильною відповіддю є відповідь А лише 1. Наступне, відстань від дзеркала до зображення предмета у ньому 2 метри. Яка відстань між предметом і його зображенням? Ну, давайте спробуємо намалювати. Ось у нас буде дзеркало. Якщо ось це в нас буде деякий предмет, можна позначити його просто точкою. І, відповідно, відстань від предмета до дзеркала за умовою в нас складає 2 метри. Відповідно, в нас зображення утвориться на такій самій відстані від дзеркала, тільки з іншого боку. Це ось у нас буде зображення даного предмета. І воно буде також знаходитися на відстані 2 метра від дзеркала. Тому відстань між предметом і його зображенням, позначати цю відстань можна як завгодно: L, A, B, C. Я позначу як L. L в нас буде дорівнювати 2 додати 2, 4 метра. Наступне завдання. Кут між падаючим і відбитим променями становить 70 градусів. Під яким кутом до дзеркала падає світло? Отже, кут між падаючим і відбитими променями, давайте знову ж таки виконаємо зображення. Промінь падає на поверхню і відбивається від нього.
Проведемо також перпендикуляр у точку падіння. І от тепер ми з вами бачимо, що кут падіння – це в нас кут альфа, а кут відбивання – це в нас кут бета. І за умовою кут між падаючим і відбитим променем ми бачимо по малюнку, що це альфа додати бета, і це дорівнює 70 градусів. Нам потрібно визначити кут, під яким кутом до дзеркала падає світло. Під яким кутом до дзеркала. Тобто нам потрібно визначити ось цей кут фі. Нас питають не кут падіння, а під яким кутом до дзеркала падає світло. Отже, оскільки кут альфа плюс бета дорівнює 70 градусів, а згідно другого закону відбивання світла ці кути є рівними, альфа дорівнює бета, таким чином ми можемо записати, що альфа плюс альфа дорівнює 70 градусів. Отже, кут альфа буде складати 35 градусів. Ну, а щоб знайти кут фі, ми повинні ось тут між перпендикуляром і поверхнею 90 градусів, це у нас буде 90 відняти альфа, тобто 90 відняти 35, це в нас буде складати 55 градусів. Отже, правильна відповідь є 55 градусів. Наступна задача. Промінь світла падає на плоске дзеркало. Кут падіння в два рази більший, ніж кут між дзеркалом і променем, який падає. Чому дорівнює кут відбивання? Тобто кут падіння дорівнює 2 фі. Ось по малюнку вказано, де кут фі, нам треба знайти кут відбивання. Альфа дорівнює 2 фі. Давайте подивимося з вами. Кут альфа і кут фі разом складають 90 градусів. Це видно по малюнку. Тут у нас 90 градусів. Замість кута альфа ми можемо підставити 2 фі. 2 фі плюс фі дорівнює 90 градусів. Розв'язуючи це рівняння, 3 фі дорівнює 90 градусів, отже, фі буде дорівнювати 90 поділити на 3, 30 градусів. Таким чином, кут альфа в нас буде дорівнювати 90 відняти 30. Тут же ж 90 градусів, значить 90 відняти 30, це в нас буде 60 градусів. Ну, а оскільки згідно другого закону відбивання кут падіння дорівнює куту відбивання, то бета також буде дорівнювати 60 градусів. Отже, правильна відповідь 60 градусів.
Наступне завдання. Предмет, який розміщений на відстані 0,5 метрів від плоского дзеркала, починає рухатися рівномірно від нього зі швидкістю 3 см за секунду. Визначте відстань між предметом і зображенням через 5 секунд руху та швидкість руху предмета відносно зображення. І так, певна відстань якась, я її позначу як L, складає 0,5 метра. Ми можемо, до речі, це значення просто перетворити в сантиметри, оскільки швидкість у нас в сантиметрах за секунду. А можна навпаки, швидкість сантиметри за секунду перетворити в метри. Можна робити і так, і так, тобто метри за секунду. Тут в сантиметрах мені буде зручніше, тому я запишу, що це буде дорівнювати 50 сантиметрів. Швидкість в нас складає 3 сантиметра за секунду і час дорівнює 5 секунд. Нам потрібно визначити відстань між предметом і зображенням. Я позначу цю відстань, наприклад, як відстань А. І швидкість руху предмета відносно зображення. Я позначу її як V1, наприклад. І так, виконаємо з вами малюнок. В нас є дзеркало і деякий предмет, який знаходиться на відстані L від плоского дзеркала. Далі він починає рухатися рівномірно від нього, від дзеркала. Тобто починає рухатися ось в цей бік. І проходить деяку відстань, я її можу позначити, наприклад, як відстань S, наприклад, можна позначити. Він проходить цю відстань зі швидкістю 3 см за секунду і за час, який буде складати 5 секунд. Ми можемо знайти цю відстань. Під час рівномірного руху ця відстань буде дорівнювати V помножити на T. Тобто 3 см за секунду помножити на 5 секунд. Тобто він віддалиться від дзеркала ще на 15 секунд. Далі знайдемо з вами, чому буде дорівнювати відстань від предмета до дзеркала, коли він вже пройшов ось цю відстань S. Ну, давайте ми її позначимо як S1, тому що ми S позначили як зображення самого предмета. Отже, оця відстань, ну давайте, немає значення, як ви будете позначати, і хай вона буде дорівнювати B. Отже, B буде дорівнювати S1 додати L.
І це в нас буде складати 50 плюс 15, це в нас буде 65 см. Пам'ятаємо, що зображення даного предмета буде на такій самій відстані від дзеркала. Тобто, якщо тут в нас буде 65 см, то і тут від дзеркала до зображення також буде 65 см. Тому відстань від предмета до зображення, яку ми позначили з вами як відстань А, буде складати двом відстаням Б. 2 помножити на Б. Це в нас буде дорівнювати 130 см. Тепер в нас предмет віддаляється від дзеркала зі швидкістю 3 см за секунду. В такому випадку і зображення також віддаляється від дзеркала зі швидкістю 3 метри за секунду. Тому предмет буде віддалятися від зображення зі швидкістю, яка буде вдвічі більше від швидкості v. 2 помножити на v. Це в нас буде дорівнювати 6 см за секунду. Отже, якщо відомо швидкість віддалення предмета від дзеркала, то вона завжди вдвічі менша від швидкості віддалення зображення від предмета. Оскільки предмет віддаляється зі швидкістю 3 см за секунду від дзеркала, і зображення теж віддаляється в протилежний бік зі швидкістю 3 см за секунду від дзеркала. А коли в нас два предмета віддаляються один від одного з швидкостями, що напрямлені в протилежні боки, то ці швидкості треба додавати. 3 додати 3 в нас буде дорівнювати 6. Наступне завдання. Людина, зріст якої 1,5 метрів, стоїть на відстані 8 метрів від вертикального стовпа, висота якого 4,5 метра. На якій відстані від себе вона повинна розмістити горизонтально на землі невелике плоске дзеркало, щоб можна було в ньому побачити вершину стовпа? Отже, в нас, до речі, можна розглядати два випадки. Перший випадок – це коли в нас людина знаходиться розвернута обличчям до стовпа. І десь ось тут вона має розмістити плоске дзеркало. Висота людини, ну, висоту ми з вами позначаємо літерами H. Висоту людини я позначу як H маленьке, 1,5 метра. Висота стовпа дорівнює 4,5 метра.
І відстань між людиною і стовбом можна позначити, наприклад, як А також. А це буде дорівнювати 8 метрів. Для того, щоб людина змогла побачити верхівку стовба, потрібно, щоб кут падіння, ну, як сонячні промені, наприклад, будуть падати у дзеркало, то, зараз хвилинку, то, відповідно, відбиваючись від плоского дзеркала, цей промінь має потрапити людині в очі. Ну от, якщо правильно побудувати малюнок, у нас же ж має бути так, щоб кут падіння мав дорівнювати куту відбивання. Я ось тут трошки збільшу ось цей малюнок, ось цю висоту, ось таким чином у нас має получитися. І, відповідно, провівши перпендикуляр, згідно другого закону відбивання світла, оцей кут альфа має дорівнювати куту бета. Таким чином, оцих два кути також будуть рівними. Я просто позначу кут 2 і кут 3. Отже, оскільки в нас альфа дорівнює бета, то і кут 2 має дорівнювати куту 3. Таким чином, оцих два трикутника в мене будуть подібними. Далі користуємося властивостями подібності трикутника. Оцю відстань я позначу, наприклад, як х. Нам з вами потрібно визначити, на якій відстані від себе людина повинна розмістити горизонтально на землі невелике дзеркало. Тоді зробимо так. Ми позначимо якраз оцю відстань, що нам потрібно знайти, ми позначимо за х, і вона буде знаходитися ось тут, х. Отже, нам потрібно визначити відстань х. Тоді ось ця відстань від дзеркала до стовба в нас буде дорівнювати а мінус х. І тепер властивість подібності в нас вийде h маленьке так відноситься до h великого, як х відноситься до а мінус х. І оскільки невідоме число в нас зустрічається двічі, то я вам раджу просто підставляти числові значення і розв'язувати цю рівність як рівняння. Тобто 1,5 поділити на 4,5 має дорівнювати х розділити на 8 мінус х.
Далі скористаємося властивістю пропорції, навхрест перемножаємо 1,5 помножити на 8 мінус х дорівнює 4,5х. Можна, звісно, зараз відкривати дужки, але я бачу, що ліва і права частина може в нас скоротитися на 1,5. Тому я спочатку скорочу. Отримаю 8 мінус х дорівнює 3х. Або 8 буде дорівнювати 4х. Отже, х буде дорівнювати 2 метра. Але це перший випадок. Не сказано, як людина знаходиться по відношенню до стовба. Чи вона повернута до нього обличчям, чи вона повернута до нього спиною. Якщо ця людина буде повернута до стовба спиною, то в такому випадку, щоб побачити верхівку стовба, вона повинна розташувати дзеркало десь ось тут. Так, щоб, відповідно, в нас кут падіння був ось таким чином розташований. Ось десь тут має знаходитися дзеркало. Зараз я його намалюю ось так. І тепер, знову ж таки, в нас утворюється два подібних трикутника. Це в нас H, це в нас H велике. Відстань від предмета, від стовба до людини, це ми позначили з вами А, і нам потрібно знайти відстань Х. Тут в нас буде відношення виглядати ось так. H маленьке до H великого має дорівнювати. В маленькому трикутнику це в нас буде сторона Х, а у великому трикутнику це в нас буде А додати Х. І знову ж таки підставляємо значення 1,5 поділити на 4,5 дорівнює х розділити на 8 плюс х.
Знову ж таки, властивість пропорції 1,5 на 8 плюс х дорівнює 4,5х. Знову буду скорочувати на 1,5. Отримую 8 плюс х дорівнює 3х. І тепер вже в нас 8 буде дорівнювати 2х, а х буде дорівнювати 4 метрам. Отже, таких два випадки. Ну, як на мене, то, звісно, мені здається, що ось цей випадок розглядається в даній задачі, хоча, ще раз повторюсь, невідомо, як людина стоїть по відношенню до вертикального стовпа. Ну, а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.